У Коломиї багато років ведуться суперечки щодо ймовірних поховань на площі Скорботи. Міська рада вже давно планує її повністю відреставрувати. А нещодавно тут розпочали пошукові роботи, аби з'ясувати, чи дійсно тут є людські рештки. Цим займаються фахівці комунального підприємства «Пам'ять» з обласного центру.
Нам вдалося знайти кілька останків людських, тобто кілька черепів і інших суміжних кісток людського скелету. Замітно, що на даний час що поховання мішані, не цілісні, тобто це не було анатомічне покладання тіла, а вже перепоховання з якихось місць, тому що кістки перемішані. Ми продовжуємо роботу, тобто далі шукаємо, чи є ще захоронення, тому що складні досить умови, там вода підступає. Ми передамо місцевій владі для перепохоронення, так як вони вважають за потрібне.
Людські решти при розкопках знайшли у домовинах з міцної деревини. Однак там не було жодних розпізнавальних знаків, тому невідомо, хто був похований на площі.
Вже на виході проект реконструкції площі, як під площу героїв, цього вимагають саме перше це родичі загиблих. Він на виході, але без, скажімо, є таке комунальне підприємство «Меморіал» Франківську, без їхнього заключення, чи є там поховання, чи немає. Ми вже маємо свіжу інформацію, що є, бо вже вчора натрапили, тому я сьогодні там був. Значить, вони мають свою роботу до тих пір, поки не буде перепоховання, ми не зможемо приступити до інших робіт.
Після завершення робіт підприємство передасть кістки місцевій владі для перепоховання. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».